На Йорданські води ясна зоря світить, ой, на Йордан, на Йордан, ясна зоря світить.
Вам бажаю гарної смачної куті, гарної вечері. Згадаємо в своїх молитвах тих наших воїнів, які, звичайно, сьогодні захищають наш мир, наш спокій. І, звичайно, що кожна молитва – це є піднесення і оберіг для кожного воїна, який захищає сьогодні всіх нас. Христос хрещається.
Усі із книжками, усі з молитвами, ой, на Йордан, на Йордан.
Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Господеві, великий ти, Господи, дивні діла Твої, немає ні одного такого слова, щоб задовільно спіло чудеса Твої. Великий ти, Господи, дивні діла Твої, немає ні одного такого слова, що задовільно спіло чудеса Твої. Великий ти, Господи, дивні діла Твої, немає ні одного такого слова, щоб задовільно спіло чудеса Твої.
В Йордані хрестився ти, Господи, голос вістив тобі. По голубинім виді Дух Святий явився, ой, на Йордан, на Йордан.
Дух Святий являється на ріці Йордані, виді голуба. Нині Христос хрещається, Дух Святий являється на ріці Йордані.